По сої, наприклад, те, що, ну, що я хочу сказати. Перший рік ми посіяли, і ця післядія проявилась другий, третій листок трійчастий. Вже її було видно. В цьому році вона проявилась, коли був четвертий, п'ятий листок. Тобто десь воно нижче опустилось все-таки, але достатньої якби, вологи не було. І вже після того, як прийшли, пройшли дощі додаткові, там ще додатково десь мінімум двадцять міліметрів, ми вже побачили, що ця післядія, реально соя її перемагає. Соя перемагає. Тобто вона нижче десь опускається, вона промивається. І відповідно соя, яка була на післядії, ось така ось, вона стоїть, ніби як зачарована. Ось така. Жовта. Її бризкай, не бризкай, підживлюй, не підживлюй. Поки не піде дощ. Ось пішов дощ, ось вона почала рости, дивіться. Вона почала зеленіти і зразу кидати боби. Дивіться, тут оці розвороти, ну, просто щоб до мене, ну, якби не було питань, що я щось не те говорю, то дивіться попереднє відео за цей рік. Е, і от цей кусок, оця ділянка, це тут гектар, е, ви можете подивитись, е, який її стан був. Е, ось такий ось це залишковий, такий пляс, тут взагалі нічого не було, абсолютно. Тепер дивіться, що тут. Дивіться. Вона просто позеленіла, піднялась і починає наливати. Ось дивіться, це на післядії така штука була, тепер дивіться, що вона з бобами стоїть. Тобто корінь, коли пробився туди нижче, коли вона оцей бар'єр цих залишкових хімікатів пройшла, і все. Ось так само і тут. Тут ось була ось оцей пляс. От просто поспостерігаємо. Дивіться, вже почали листочки зеленіти верхні. Дивіться. Тут були такі полоси жовті. Зараз ніде навіть не видно того, що вони жовті. Якщо зайти глибше, я просто... Ось дивіться, висота майже по пояс. І тепер дивіться, які. Це, я не знаю, що воно все витягне, нав'яже. Цікаво, скільки тут буде урожайність. Все, з післядією розібрались. Для себе я висновки зробив. Не знаю, якщо я не правий, як побороти? Саме перше, це глибока оранка і достатні опади. Все, більше нічого. Тут іншого секрету немає. Друзі, а тепер подивіться, кого я знайшов.
Я просто дуже важко їх зняти. Їх тут багато. Поїждженого я поки що не знайшов. Зараз спробую зловити. Дивіться. Важко скаче. І вони є, це не дуже великі. Є прям великі. Чи це не ця холера Сарана, яку називають? Зловив я його, коротше. Дивіться. Воно, не воно. Хто знає. Ну це невеликий, але от коли йду, вони прям роз... розлітаються по всіх сторонах. Так не можу зловити напроти сонця. Дивіться, який, який фон поля. Просто поїждженого ще не знайшов. Мені цікаво, чи це сарана, чи це не сарана. Хто бачив зблизька, підскажіть. Бо там на краю біля машини, там взагалі їх тьма. Треба буде, напевно, огляд робити частіше, щоб спостерігати за ситуацією. І цікаво, може хто знає, чи сою їсть. Підскажіть. Фух. Ну поки що суперово. На цій ділянці шість бобиків на одному міжвузлі, на нижніх. А вже на верхніх поки що три, чотири і ще є, ну, в'яже. Зараз підійду ближче і вам покажу цих фахівців. Оцих. Давай, фокусуйся. Покажу ближче. Друзі, ще хочу вам показати. Дивіться, загальний стан сої. Ось. І гляньте, яка земля у нас. Просто каміння. І на такій, на таких каміннях вище коліна соя. Дивіться.
Просто тут взагалі. Спитайте, як ми збираємо. Ми вже тут багато викидали. О, починають літати. Не знаю, чи буде видно. Но розлітаються в різні сторони. Коників купа. Так вправно літають, що навіть зняти не можу. Як це вам їх так показати? Ось така ось післядія, бачите? Ніби здається, нічого такого. Сої взагалі не було, і тут вона появилась. Ось такий стан. Там посередині вона в нормальних, нормальній висоті, в нормальному стані. Бачу, по, бачите, волога є. За шльопком аж тяне. От. Дивіться. Може побачите, як воно літає. Давай, лети. О. Їх отаких куча. Не зловлю, важко зловити їх. Ну, такі ось великі є. Бачите? Так, все, буду закінчувати зйомку. Всім добра, миру, перемоги. Слава Україні!